Та вже хай піде собі, вже нічого не зміниться.
Хорош, хорош, хорош. Все. Придержи голову. Да, я так. Хорош, хорош. Все, можем опускать.
Я червоно пускаю.
Все, хорош, хорош, хорош. Хорош.
Все. Ну все, ставим. Піднімаю скоріше, чим опускаюся.
Попробуй еще подвинуть. То я сейчас відпущу, воно піде на мене. Не-не, подвинуть попробуй. Так я ж кажу, мені ж треба перекласти.
Зараз воно вже сяде.
Ні, щоб рівно поставити.
Все, ну понятно, ну уже село полностью. А? Давление есть? Есть. Посмотрим, посмотрим.
Сейчас будут кинологи.
О. Давай. Рівняй. Струнко. Вільно. Шановні колеги, я всім хочу подякувати за участь в командно-штабному тренуванні, яке сьогодні провели ми на території мікрорайону на вулиці Ки... Тарногородського, сорок дев'ять. Згідно задуму підготовки до осінньо-зимового періоду сьогодні проводились ці тренування. Відповідно, температура по задуму була мінус п'ятнадцять. Після аварії, яка сталася на четвертому поверсі будинку номер сорок дев'ять, відбулося пошкодження Г Р П, внаслідок чого без газопостачання, теплопостачання та енергопостачання залишилося повністю мікрорайон, який ви бачите перед собою. Завдяки злагодженим діям всіх служб цивільного захисту аварія була своєчасно ліквідована, але ж так це не залишилось.
Газорегуляторний пункт, який забезпечує подачу газу на мікрорайон, було перекрито подачу газу для того, щоб ліквідувати займання газу під час пожежі і вибуху. В даний момент перевірено всі З'єднання, засувки, які знаходяться в газорегуляторному пункті, перевірено повністю комплектацію, витоку газу немає. Оскільки ми знаємо, що коли газ ми перекрили, обесточено цілий масив, будуть прийняті міри для того, щоб повідомити всіх наших споживачів газу на момент пуску газу в будинок. Роботу, так як ви бачите, провели оперативно. Думаю, що позитив від керівництва Ем Че Ес буде з їхньої сторони.
Також я хотів би звернути, що силами аварійно-рятувального загону був розгорнений умовно пункт обігріву, який сьогодні представлявся одною палаткою С Т п'ятдесят шість, і була встановлена система подачі теплого повітря в будинок, тобто О М П триста п'ятдесят, з метою недопущення повністю розмерзання системи теплопостачання будинку. Мета навчання досягнута. В мене все. Вільно розійдись. Державна служба з надзвичайних ситуацій Вінниччини готова до дій за призначенням в осінньо-зимовий період. І це показали сьогоднішні навчання, які проводились на території міста Вінниці. До навчання було залучено тринадцять одиниць техніки та сорок чотири чоловіка особового складу. За легендою навчань, внаслідок аварії, яка сталася в десятиповерховому житловому будинку, відбулося витік газоповітряної суміші, внаслідок якої стався вибух. Елементи конструкції пошкодили газорозподільну станцію, внаслідок чого без газопостачання, теплопостачання та енергопостачання залишився мікрорайон Вінниці. До ліквідації аварії були залучені аварійно-рятувальні бригади комунально-технічної та служб цивільного захисту, оперативно-рятувальні підрозділи області. Було розгорнуто пересувний пункт обігріву, установки подачі тепла в будинок з метою недопущення розмерзання системи теплопостачання.
Актуальність цих навчань полягає в тому, що на території нашої держави та інших держав такі ситуації виникають доволі часто. Ця ситуація, конкретно ця ситуація, планувалася тому, що ми знаходимося, входимо в зимовий період, і якраз в зимовий період, коли на повну потужність Працює обігрів осель, виникають такі аварії, виникають такі події. Всі служби спрацювали добре. Хочу відмітити оперативно-рятувальну службу, службу охорони громадського порядку, а також комунально-технічну службу, зокрема аварійну газову службу, які також спрацювали добре. Прибуття підрозділів на місці умовної аварії, я вважаю, пройшло теж оперативно. Інформація про подію передавалася, доводилась до служб по телефону. Конкретна інформація щодо постраждалих загиблих не передавалась по телефону взагалі. Все це відпрацьовувалось вже на місці. Ще раз хочу підкреслити актуальність цих навчань та подякувати всім службам за участь і за ініціативу, які були проявлені при проведенні навчань.